Мої вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська і головні теми на цю годину такі. Поки діти у класах, довкола школи працюють будівельні бригади. Як організували навчальний процес під час великого будівництва у трьох школах Херсонщини? Безплатні курси комп'ютерної грамотності для медичних працівників запровадили у обласній бібліотеці імені Олеся Гончара. На Суспільному триває виборчий марафон «Місцеві». Ми розповідаємо історії з усієї країни про проблеми, якими насправді живуть люди у регіонах, і те, як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи виборів чи великих політичних рішень. Це медицина, інфраструктура, житлово-комунальне господарство, екологія, освіта, безпека, економіка. Цей тиждень марафону ми присвячуємо освіті. Навчальний рік із будівництвом. У двох школах Херсонщини реалізовують програму «Велике будівництво», а третю школу доводиться відновлювати після буревію. Поки діти навчаються у класах, довкола школи працюють будівельні бригади. Як організували навчальний процес у закладах? Далі в сюжеті.
Учні початкової школи проводять фізкульт-хвилинку, а зовні тривають будівельні роботи. Будують нову спортивну залу та утеплюють фасад.
Спортивна зала була, але для кількості 450 і плюс 140 учнів філії нам така спортивна зала замала. Тому ми запроектували будівництво саме спортивної зали, сучасної, гарної, добротної спортивної зали.
Ремонт розпочали ще в липні, мали завершити до кінця жовтня, але продовжили до кінця року, каже директорка. Тетяна – учениця 11 класу. Говорить, будівництво навчанню не заважає.
Ноутбуки та комп'ютери. Але хотілося б побачити би школу в новому вигляді, нові коридори, нові класи. Я надіюся на те, що наші мрії просто здійсняться, що ми встигнемо побачити, так як ми 11 клас.
Коли я прийшов в першому класі в нашу школу, то в нашій школі були, ну, такий собі ремонт. А зараз, як я вчуся у 10 класі, дуже багато що змінилося.
Понад 21 мільйон гривень – така вартість проєкту. Гроші надійшли з державного та місцевого бюджетів, розказує голова районної ради Віталій Соловйов.
Місцевий бюджет прийняв участь в співфінансуванні 4 мільйона 320 тисяч гривень. З обласного бюджету виділили близько 1 мільйона 800 тисяч гривень.
У Радинській школі з фінансуванням ремонту затримались, тож початок навчального року діти провели на вулиці. Це зйомки початку вересня. Тоді Держпродспоживслужба склала акт, що поки тривають ремонтні роботи, перебувати у будівлі небезпечно.
Акт ми підписали з таким зауваженням, що будівля до проведення навчального процесу не готова і рекомендували проводити навчальний процес за дозволеними формами. Тобто те, що ми на даний час бачимо.
Тоді ж директор будівельної компанії казав, що планують завершити роботи за 10 днів.
Неможливо було зробити до початку навчального року. Ми з проєктом мали працювати з початку року, але не було фінансування, тому роботи почалися у середині червня. Адже після демонтажу стало зрозуміло, що неможливо виконати проєктні рішення. На їх заміну пішло близько місяця.
Голова Олешківської районної ради Павло Потоцький пояснює, у грудні 2019-го з держбюджету надійшло понад 6,5 мільйонів гривень, однак використати їх до кінця року не встигли.
Вже в 2020 році було перший транш був у травні місяці 2 мільйони. Тобто фактично кошти отримали у травні місяці. Ці кошти дають, ці довідки дає нам Херсонська обласна державна адміністрація.
У Херсонській обласній державній адміністрації надходження грошей на ремонт навчального закладу у травні пояснили карантинними обмеженнями через коронавірус.
Були карантинні обмеження і кошти з ФРР пішли, частина їх пішла, секвестр бюджету пройшов, вони частина пішла на ковідний цей бюджет. І тобто гроші прийшли фізично десь наприкінці травня місяця. В липні місяці у них вже були всі кошти на рахунку. З липня місяця за рік касові видатки складають 1 600 000. З майже 7 мільйонів 1 600 000.
Зараз Держпродспоживслужба провела обстеження будівлі і дала дозвіл на навчання дітей у приміщеннях. Поки, каже директорка, освітній процес відбувається у дві зміни. По завершенні будівельних робіт діти навчатимуться у звичайному форматі, якщо це дозволить епідситуація по COVID-19.
Зараз діти навчаються в дві зміни. Першу зміну перші, шості класи і в другу зміну сьомі, 11 класи. Роботи в приміщеннях школи всі виконані, класи до освітнього процесу готові, за виключенням актового залу і спортивного залу, де зараз ще ведуться роботи. І ведеться утеплення школи.
Будівельні роботи під час навчання тривають і у Великоолександрівській школі. Тут, після буревію 27 вересня, у закладі не було даху і світла, порвало і труби теплопостачання. За 3 дні дощем змило перший і другий поверхи, частково постраждала стеля, стіни і підлога.
В моєму кабінеті було по кісточки води. Ми порахували, що ми вичерпали прямо відрами, набирали, і ми вичерпали 86 відер за вечір з одного кабінету.
Тоді заняття призупинили, були розпочаті термінові аварійні роботи. Через тиждень діти відновили навчання у тих кабінетах, які відремонтували. Зараз, розказує директорка Наталія Жаркова, ремонт триває, перекривають дах основного корпусу. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.
Сквер на вулиці Зала Егерсех у Херсоні, присвячений героям АТО, цього року не відкриють на День захисника України, як планували. Про це кореспондентам Суспільного розказав ініціатор проєкту Максим Негров. Чому так склалося, розбиралась Оксана Хлєбус.
Цей сквер на вулиці Зала Егерсех, що межує з вулицями Кримською та Університетською, перш за все ініціюється як місце проведення зібрань для ветеранів операції Об'єднаних сил, розказала Юлія Яременко.
Це якась і психологічна також, психосоціальна підтримка, коли вони зустрічалися і проводили тут час, там, доглядали цю територію. Судячи з того, як ми подали той сквер попередній, який до вулиці Кримської, то 1,5 мільйона гривень, ми запланували в бюджет того скверу. Я думаю, що вистачило під такої суми.
Ідея облаштувати сквер виникла 2 роки тому, коли вийшов у відставку, розказав Максим Негров.
Звернувся до певних депутатів міської ради з ініціативою, що заснувати у місті ветеранський сквер. Бо я вважаю, що ветерани заслуговують на те, щоб було певне місце, яке буде пов'язано з проведенням антитерористичної операції. Зараз, в канун передвиборчої кампанії, це питання знайшло підтримку, звісно. Ми розуміємо, що це питання потребує певних ресурсів і таке інше. На жаль, зараз місто охопила передвиборча лихоманка. Мабуть, тому ми зможемо повернутися до цього питання вже після виборів.
Назвати цей сквер збиралося і керівництво лікарні імені Лучанського, розказала жінка. Очільник медзакладу Володимир Ларіонов телефоном спростував цю інформацію. На місце виїжджала робоча група членів виконкому.
Вони обіцяли, це з їх слів було сказано, що буде тут встановлений необхідний благоустрій, освітлення, лавки та смітнички. Да? Зі свого боку учасники АТО сказали, що будуть шукати наразі до 14 числа спонсорів, які там облаштують невеличку територію плиткою тротуарною.
Три сквери в межах вулиці Зала Егерсех були передані комунальному підприємству «Парки Херсона» рішенням міської ради, розказала заступниця директора підприємства Еліна Нікітінкова.
Департамент містобудування та землекористування повинен зробити інвентаризацію землі, після чого будуть межі даних скверів, і потім комісією Херсонською міською радою, спеціальна комісія, яка встановлює назву вулиць, скверів, парків і всіх інших об'єктів у місті. Буде встановлена назва. Наразі ми не здійснюємо утримання цих скверів, тому що вони ще не прийняті на баланс комунального підприємства.
Як нам розказала чиновниця, сквери будуть обслуговуватись комунальниками з наступного року. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
Безплатні курси комп'ютерної грамотності для медичних працівників запровадили в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара. На другому занятті побували наші кореспонденти.
Через карантинні обмеження заняття проводяться у невеликих групах, говорить завідувачка Оксана Золотухіна. Базовий курс розрахований на 10 занять. Під кожну групу адаптовується своя програма.
Якщо дівчата-медики хочуть більш детально вивчати текстовий процесор Microsoft Word, то ми йому просто присвятимо більше занять. Якщо їм не потрібна робота, наприклад, з відео і аудіофайлами, їх обробка, то ми ці теми просто з курсу випускаємо. Робота з файлами, папками в мережі Windows, передача інформації на флешці, користування електронною поштою, передача інформації через e-mail.
На заняття прийшли працівники фтизіопульмонологічного центру. Олена Сафонова 30 років працює медичною сестрою. Каже, найближчим часом уся документація буде у електронному вигляді, тому і вирішила записатися на IT-курси.
У мої обов'язки входить занесення до реєстру, комп'ютерного реєстру, дані досліджень хворих. Тому я повинна знати програму, знати, як поводитися з комп'ютером, як його запускати. Тому мені це дуже потрібно.
У повсякденному житті ми все частіше використовуємо різні гаджети та комп'ютерні програми. Карантин показав, що більше не можна залишатися за бортом тотальної комп'ютеризації, говорить Ніна Нагребецька.
Нам розповідали гігієну роботи з комп'ютером, щоб не вставали очі, як себе поводити з ним, як слідкувати за ним, за гігієною комп'ютерною, за гігієною комп'ютерної грамотності.
Школа інформаційних технологій діє в бібліотеці імені Олеся Гончара п'ятий рік. Усі охочі можуть записатися на курси комп'ютерної грамотності. Заняття проводяться безплатно, треба мати тільки читацький квиток, говорить завідувачка відділу. Анатон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Одне перше місце, два третіх та одне четверте. Такий результат херсонської команди на чемпіонаті України з бодібілдингу. Про критерії атлетичної бездоганності дізнавалась наша Анна Тонг.
Михайло Лазар займається бодібілдингом 19 років. На останньому чемпіонаті України посів перше місце. Говорить, щоб розбудувати таке тіло, треба роки щоденної підготовки. Тренується спортсмен 5 разів на тиждень по 1,5 години.
Готуюсь до змагань приблизно 4-3 місяці, але займаюся я кожен рік. Тобто в мене бувають, звичайно, моменти, коли я трошки втомився, зробив паузу невеличку до тижня, щоб заспокоїти свою центральну нервову систему, м'язи трошки Взяли такий тайм-аут і потім займаюся.
Найкращі результати Михайла – перші місця на чемпіонаті Європи та світу 2018 року.
У мене була завжди мрія побути на сцені змагальній. І в 2012 році моя жінка, скажімо, їй я вдячний, завдяки їй я вперше почав виступати. У 2012 році я поїхав на Кубок України, це було в місті Івано-Франківськ, де мені пощастило, я зайняв друге місце. І з того часу я поступово, поступово займаюся та виступаю періодично на змаганнях.
Цьогорічний чемпіонат України став дебютним для Олександра Ярцева. Атлет зізнається, щоб досягти найкращої форми, доводиться жертвувати улюбленими справами. Говорить, тренується регулярно після роботи. 4 роки тому Олександр почав професійно займатися спортом. Зараз працює фітнес-тренером.
У моїй категорії дуже важлива симетрія тіла, пропорція та естетика. Важливо робити упор на плече, на грудний відділ і на спину з пресом. За останні 2 місяці багато часу я приділяв саме роботі з пресом, бо в моїй категорії це було важливо. Я дуже задоволений результатом. Як для першого разу, то я зробив декілька помилок, але думаю, що наступного разу цих помилок вже не буде. Мені дуже хочеться наступного року показати кращий результат.
Вміння подати себе, пропорційність тіла та відсутність жирових відкладень. За такими критеріями оцінюють судді атлетів на змаганнях, говорить суддя міжконтинентальної категорії В'ячеслав Головко.
Троє наших спортсменів зайняли призові місця, всі інші зайшли до фіналу. Перше місце зайняв Михайло Лазар, також він отримав победу в абсолютній категорії. Два третіх місця отримали Ярцев Олександр і Коломоєць Олена. І четверте місце отримала Воловчик Олександр.
Херсонська обласна федерація бодібілдингу була заснована 2018-го. Наразі у ній 11 спортсменів. Головною метою об'єднання була популяризація здорового способу життя та залучення молоді до занять спортом, говорить В'ячеслав Головко. У планах проведення у Херсоні чемпіонату півдня з бодібілдингу. Анна Тон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. До зустрічі о 20:40.